Вітаю країну. Маємо з вами вже добру п'ятничну традицію розпочинати ранкові ефіри зі зборів. Цей ефір не буде винятком. На екрані у нас з'явиться зараз QR-код та номер картки, за яким ви можете підтримати наших захисників із 57-ї бригади, які нині на Вовчанському напрямку країну боронять. Це північ Харківської області. Потрібні гроші на зарядні станції, на різні прилади для обігріву. Ми про це детальніше поговоримо пізніше, але донатити можна уже зараз. Розпочнемо ж розмову із головою пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий ранок, добрий ранок, Яна.
Розкажіть, будь ласка, з яких новин цей ранок розпочинається на Херсонщині?
Розпочнемо, мабуть, з оперативної ситуації. За минулу добу ворог випустив по Херсонській правобережній області 366 снарядів, з них 65 це були якраз скиди вибухівки з дронів, внаслідок чого поранено людей, саме в Широкій Балці. Росіяни скинули вибухівку на автівку, де знаходився хлопець 20-річний та дівчина 26-річна. Вони, слава Богу, отримали легкі поранення. І була надана допомога амбулаторно. Також зафіксований скид в Станіславі, там на двох чоловіків, 33-річний та 36-річний чоловік. Знаходились на подвір'ї, на них скинуто було вибухівку, внаслідок чого вони дуже важкі поранення отримали. Зараз вони в критичному стані в лікарні з частковими ампутаціями. Будемо надіятися, що вони виживуть і все буде добре. Крім цього, росіяни вчора близько 11 в самому Херсоні атакували маршрутку, в якій знаходились люди, і четверо людей постраждали, троє чоловіків та одна жінка. Всіх шпиталізовано, і є люди, які більш легкі поранення отримали, їх було відпущено також додому. Є також постраждалі з Білозерки, Бериславу, які отримали поранення напередодні Нового року. Вони зараз тільки звернулись, їм була надана допомога. Загалом по області пошкоджено 5 приватних будинків, 3 багатоквартирних, також пошкоджена будівля музею нашого краєзнавчого, на жаль, під постійними мінообстрілами. Така оперативна у нас ситуація.
Пане Олександре, маршрутка – це був прицільний скид із дрону чи якийсь інший удар?
Так, ну, за нашою інформацією, саме дрон знову атакував маршрутку. Це постійні атаки, але і під артобстріли також попадають автобуси, але ми не можемо кинути людей, які на прибережній зоні без транспорту, тому продовжуємо направляти туди автобуси. Ну, тобто продовжуються маршрути частково працювати, щоб люди могли добратися до центру.
Я читала таку думку, що от схожими ударами, як цей черговий дрон, який скинув вибухівку на маршрутку, росіяни намагаються зробити Херсон просто непридатним для життя, щоб це була суцільна сіра зона, де немає цивільних. Чи знаходите ви якесь інше пояснення такій тактиці?
Ну, дійсно, вони це і в своїх телеграм-каналах розповідали, що вони планують цю прибережну зону точно, ну, зробити безлюдною. Хоча тут також логіки мало в тому сенсі, що якщо людей не буде, то нашим оборонцям можна буде працювати більш ефективно, тому що вони не будуть, їм не будуть заважати військові, вони зможуть розміщувати РЕБ де треба, а не там, де немає людей. І тут, звичайно, нам простіше буде. Що саме для чого це росіянам, поки невідомо, але, ну, ми бачимо, як вони виставляють відео, як вони полюють на цивільних. Можливо, це просто таке хизування своїм терором.
20 грудня була спроба росіян висаджуватися на правобережжі Херсонщини. Чи після цього ви фіксували ще такі спроби?
Ні, більше таких спроб не було. Є спроби постійні створити якісь плацдарми на островах, але це також наші оборонці одразу, коли вони бачать, вони знищують або відбивають ці атаки. І, звичайно, вони контролюють весь берег, всі острови. Наразі такої великої загрози немає.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякую вам за розмову. Це був Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. І як